Усім привіт! Хочете щось приготувати смачненького? Я запропоную сьогодні вам приготувати італійський хлібчик. Називається чіабата. Ось отакі. Можна робити любі експерименти з чіабатою, тобто наповнювач може бути різний або навіть і зовсім нічого не ставити. Усім приємного перегляду, від вас лайк, підписка і коментар. М-м. Так, у миску ми сюди відправляємо дріжджі, сіль, сюди даємо оливкову олію і виливаємо сюди воду. Так, перемішуємо і сюди всипаємо борошно. Тут я вже рекомендую взяти лопатку або ложечку. Все перемішуємо тісто, все дуже просто, швидко та легко. Тут саме основне тільки, щоб все борошно стало вологим, замішане в тісто і все. Тісто перекладаємо у контейнер. Контейнер у мене змащений олійкою, так добротно змащено. І ось так перекладаємо. І лишаємо при кімнатній температурі на одну годину. І що двадцять хвилин нам потрібно його буде скласти. Ось так при кімнатній температурі воно буде зараз підходити. двадцять хвилин пройшло, зараз треба змастити гарно олійкою ручки. Ось так. І ми беремо, не обминаємо, просто нам треба тісто скласти ось так, як конвертик. У вас буде тара трошечки більше і буде вам зручніше. Ось так. То, най... щоб ви розуміли, то буде такий процес, ми вимішуємо. Але ми не вимішуємо в прямому сенсі, а просто його складаємо, щоб не втратити тих таких великих пузирків. Знову накриваємо і залишаємо ще на двадцять хвилин. Ось так виглядає тісто, як бачите, все. Ми три рази склали його, накриваємо, прям ось так закриваємо на ці замочки і ставимо в холодильник на тридцять шість сорок вісім годин. Переложила тісто у мисочку, бо тому що мені, мій контейнер був замаленький, воно почало все вилазити. Ось, переложила і отак виглядає це тісто. Є олійка, щоб воно не приставало, все. Значить, витягнула з холодильника і залишаю на одну годинку, щоб все гарно зігрілося. Так, годинку простояло, зігрілося тісто. Щедро-щедро посипаємо поверхню борошном, щоб тісто не змогло навіть пристати до поверхності. Викладаємо його, ось так перевертаємо. Ось, дивіться, які тут пузирки. І беремо його отак, розтягуємо, але вже не прижимаємо, тільки розтягуємо. Все, щоб не втратити їхню повітряність.
Складаємо вдвоє, ділимо на чотири частиночки. Цю красоту ми перекладаємо у форму, застелену пергаментним папером. Накриваємо або харчовою плівкою, або розірваним пакетом розрізаним. Але так дивіться, щоб гарно тісто було притрушеним борошном, щоб воно не пристало до самого пакетика. Все, і залишаємо на годинку-півтора підніматися, відпочивати. Ставимо в духовку випікатись при двісті п'ятдесят градусів чиабату двадцять п'ять хвилин. Останніх п'ять хвилин знижуємо температуру двісті двадцять і допікаємо п'ять хвилин двісті двадцять градусів. І на дно ми ставимо кипячену водичку гарячу для ефекту пари. Все. Спекла, дивіться, класні ось такі вийшли чиабати, зараз вони остивають. Треба було мені просто на, не на форму ставити, бо в мене форма не влазить в цей, в духовку, то я на решітці випікала, і ось вони такі <laughs> ребристі стали, навіть видно, і вони такі більш цікавіші. Залишаємо остивати. Подивіться, яка краса. Дивіться, скільки пузирків. Ото вже чиабата. М'ягесеньке. Всередині м'ягесеньке, а зверху шкоринка. І можна робити з них там гамбургери чи що. Начинку гарну, смачну поставили і, і смакувати. Так, соус. Можна ось салата. І ось така начиночка. Ось такий смаколик можете спробувати, або просто смакувати саму чиабату без начиночки. Любі варіанти, які вам подобаються. Усім приємного апетиту, бережіть себе та Україну. І, як завжди, дегустація того приготовленого. М. Це смакота. Це смакота. Можна і таке приготувати. Можна просто з молоком, можна маслом помастити і сир поставити. Ну, любі варіанти, які ви полюбляєте. Це дуже смачно. М.